Спаржа – це багаторічний овоче, який належить до родини багаторічних квітучих рослин. Молоді пагони рослини, яку ми називаємо спаржею, використовуються для їжі. Це один з найпростіших овочів для вирощування, особливо для початківців-садівників. Колись вважається делікатесом, спаржа сьогодні залишається гурманською їжею. Це чудово, як закуска або гарнір для основних страв. Зростати порівняно легко, що приваблює як початківців, так і досвідчених садівників. Існує багато типів спаржі, і у вас є широкий вибір. Деякі сорти краще підходять до певного клімату, інші легше вирощувати або знаходити. Крім того, у різних типів є свої аромати, які можуть сподобатися різним людям. Давайте розглянемо різноманітність цієї дивовижної рослини. Історія рослини. Спаржа вже давно вважається делікатесом у всьому світі. Так давно, що артефакти, що датуються трьох тисяч ер до не, містять зображення пучок спаржі. Відомі грецькі лікарі, такі як Гіппократ та Діоскориди, використовували його для лікарських цілей. Згідно з легендою, Цезар Август створив спеціальні військові одиниці для вирощування та доставки улюблених овочів. Огляд рослин. Спаржа належить до родини спаржі. Ця родина включає близько ста п'ятдесяти трьох родів і приблизно дві тисячі п'ятсот квітучих рослин, включаючи гіацинт та лілію долини. Це також віддалений родич цибулі. Найкращий ґрунт для вирощування – це глибока, пухка, легка глина з великою кількістю органічних речовин. Або легкі піщані суглинські ґрунти, які є рівною сумішшю ґрунту та мулу. Важко визначити, з чого саме ця рослина, але вперше було виявлено в Європі, Північній Африці та Західній Азії. Він росте в м'якому кліматі і в спокої в холодніші місяці. Спаржа взимку потребує низьких температур, щоб належним чином розвиватися. Він також вимагає добрива та постійного догляду за кілька сезонів. Деякі види також вирощують як декоративні рослини. А спаржійські рослини приходять у чоловічих та жіночих сортів. Більшість садівників віддають перевагу чоловічим рослинам, оскільки їх легше збирає, виробляє більше пагонів і виробляє більші, смачніші стебла. Навесні на рослині з'являються невеликі жовті квіти. А восени рослина виробляє червоні ягоди, відомі як плід спаржі.
Вони отруйні для людей, тому не їжте їх. У дві тисячі вісімнадцятому році найбільшими виробниками спаржі були Китай, Перу, Мексика, Німеччина та Таїланд. У Німеччині проводиться щорічний фестиваль під назвою «Спарджелит», присвячений спаржі, особливо білої спаржі. Німці називають це білим золотом. Стоктон, Каліфорнія, також проводить щорічний фестиваль, відомий як фестиваль Стоктон. Він розпочався в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і вважається одним з найбільших у світі. п'ятнадцять типів спаржі. Існує багато різновидів спаржі, які різняться за кольором, ароматом, текстурою та твердістю. Існує чотири основні типи – зелений, білий, фіолетовий та дикий. Решта сортів спеціалізуються і належать до одного з цих чотирьох основних типів. Деякі типи спаржі можуть прожити до тридцяти років, що робить їх чудовим вибором для овочевого саду. Деякі з них використовуються лише для декоративних цілей і не повинні їсти через їх токсичність. Давайте подивимось на кожен тип. Зелена спаржа. Це найпоширеніший вид, який можна знайти в садах та магазинах у всьому світі. Це робить його одним із найдоступніших сортів. Він яскраво зелений колір і стає ще яскравішим після приготування їжі. Коли спаржа постріл проходить через ґрунт, вони піддаються сонцю. Це призводить до виробництва хлорофілу, що дає їм їх зелений колір. Зелена спаржа – один з найпоживніших типів. Він містить вітаміни Б і С, калію, бета-каротин, кальцій та фолієву кислоту, щоб назвати лише декілька необхідних поживних речовин. Крім того, у нього більше клітковини. Більш високий вміст волокна може зробити його жорсткішим, але якщо ви обираєте товсті стебла, волокна будуть менш помітними. Біла спаржа. Біла спаржа по суті така ж, як зелена спаржа, але процес збирання врожаю відрізняється. Фермери розкладають більш товстий шар ґрунту над кореневищами або покривають урожай чорним пластиковим покриттям. Він збирається до того, як прорветься на поверхню ґрунту. Це запобігає взаємодії з сонцем і уникає зеленого кольору хлорофілу. Він може бути більш дерев'яним і жорсткішим, ніж інші сорти, тому найкраще його очистити перед приготуванням. Додатковий догляд, необхідний для його вирощування, і обмежений період врожаю означає, що біла спаржа набагато дорожча, ніж зелена спаржа. Багато людей вважають білу спаржу солодшим, ніж зелена спаржа, що також є причиною того, що люди готові платити за це більше. В Америці це рідше, ніж у Європі, де це вважається делікатесом. Зазвичай він продається в спеціалізованих магазинах або в консервованому вигляді. Фіолетова спаржа.
Фіолетова спаржа відрізняється від інших типів не лише кольором. Він також містить більше антоціанів, антиоксидантів, які надають йому фіолетового кольору. Антоціани також містяться в ягодах та інших високоферментованих продуктах та мають різні переваги для здоров'я. Цей сорт також дуже ніжний завдяки його низькому вмісту волокна. Фіолетова спаржа має трохи горіховий аромат і солодший, ніж зелена спаржа. Головним чином тому, що він містить приблизно двадцять відсотків більше цукру. Його вперше було розведено в Італії, в регіоні Альбенга. Він стає зеленим, коли готується. Найчастіше його можна знайти в спеціалізованих магазинах або на ринках фермерів. Дика спаржа. Назва цього сорту спаржі говорить сама за себе, її можна знайти в дикій природі. Легко знайти, якщо ви знаєте, де шукати, просто не діліться місцезнаходженням із занадто великою кількістю людей. Дику спаржу можна знайти у кожній державі країни. Але найчастіше його зустрічають біля узбережжя, на дюнах і скелях, а також місцями з високою вологістю. Дика спаржа набагато довша і тонша, ніж її культивовані родичі. Кущ дикого спаржі зазвичай росте до трьох футів у довжину. Його шипи м'які, тому вам не потрібно носити рукавички під час збирання. Як і вся спаржа, її слід збирати ранньою весною. Він має більш ніжний смак. Хоча це дуже схоже на зелену спаржу, не їжте його, якщо ви не на сто відсотків впевнені, що це дика спаржа. Спаржа Аполлон. Спаржа Аполлона – це різноманітна зелена спаржа. Він є універсальним, оскільки добре росте як в холодних, так і в теплих умовах. Дуже стійкий до захворювань та шкідників, таких як фузарій та іржа. Цей сорт виробляє великий урожай і зазвичай збирається раніше, ніж інші види спаржі. Він темно-зелений колір і має гладкий, привабливий вигляд. Деякі стебла мають фіолетовий відтінок на кінчиках. Епалоу аспарагас добре замерзає, що дозволяє вам запастися ним протягом року. Атлас спаржі. Атлас спарагас також добре працює в холодному та гарячому кліматі і найкраще зростає при температурі від сорока п'яти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом. Головне, що вона щодня отримує шість годин сонячного світла. Він також переносить легкі та важкі морози, а також посуху. Атлас спаржа стійка до більшості захворювань, з високою толерантністю до фузарію. Він дуже сильний, темно-зелений колір, з фіолетовим відтінком на кінчиках.
Серія Джерсі Спарагас. У серії Джерсі є три типи спаржі – Джерсі Гігант, Джерсі Найт та Джерсі Верховний. Серія Джерсі – це гібридний сорт, що складається з лише чоловічих рослин. Джерсі Гігант. Гігант Джерсі зазвичай зростає від семи до дев'яти дюймів у довжину. Він має густе стебло, що надає йому дуже м'ясний і інтенсивний аромат порівняно з іншими різновидами, саме тому його називають гігантським Джерсі. Він добре росте в більшості клімату, але, як правило, найкраще в зонах від чотирьох до шести. Вони дозрівають пізньою весною і виробляють багато стебел протягом багатьох років. Джерсі Лицар. Джерсі Найт – ще один міцний сорт спаржі, стійкий до багатьох видів захворювань, включаючи фузарію, кореневу гниль, іржу та багато інших, що робить його витривалою різноманітністю. Він добре росте в більшості клімату, включаючи холодні, але найкраще в зонах від трьох до десяти. Сорт рицаря Джерсі відомий своїм надзвичайно високим вмістом вітамінів А, В шість та С. Джерсі Сеприм. Джерсі Сеприм – найновіший із серії Джерсі. Він дуже стійкий до захворювань, особливо іржі та фузарію. Цей сорт є чудовим варіантом, якщо ваш ґрунт піщаний або принаймні містить пісок. Ідеальні зони для цього сорту – від третього до восьмого. Він виробляє раніше, ніж Giant Giant або Jersey Knight, що робить його чудовим вибором, якщо ви не можете дочекатися інших сортів. Це рівномірний сорт, який виробляє більш привабливі стебла, і чим старше він стає, тим більше стебла, які він виробляє. Спаржа Приказ де Аджантеюїл. Приказ де Аджантеюїл походить з Європи, де він дуже популярний. Частина його назви приблизно означає «рано», що робить його найкращим варіантом для нетерплячих любителів спаржі. Це сорт предків, який має дуже солодкий смак. Це дуже світло, зелений колір, з відтінками блідо-рожевого на всьому стеблі. Поради також рожеві, що робить його дуже привабливим. Він швидко квітить і починає процвітати на другому році. Цей сорт віддає перевагу повному сонці і найкраще робить у зонах п'ять по вісім. Спаржа Мері Вашингтон. Сорт Мері Вашингтон – одна з найпопулярніших сортів в Америці і залишається цим понад сто років. Це спадковий сорт, який виробляє врожаї протягом багатьох років.
Він відчуває себе найкраще в зонах від трьох до восьми. Ця спаржа віддає перевагу повному до часткового сонця для найкращого врожаю. Стебла темно, зелені зі світлими фіолетовими кінчиками. Довгі стебла рівномірні, а приваблива листя пір'яна і зелена. Спаржа фіолетова пристрасть. Як ви могли здогадатися, фіолетовий сорт пристрасті є фіолетовим кольором і стає більш легким кольором при готовності. З цієї причини він набагато ніжніший і солодший за смаком, завдяки своєму більш високому вмісту цукру. Він вважається сортом гурманів, що робить його рідше в магазинах порівняно з його зеленими двоюрідними братами. Він добре замерзає, добре готує і є популярним варіантом для салатів. Цей тип найкраще відчуває себе в зонах три вісім. Спаржа ю сі сто п'ятдесят сім. Цей гібридний тип спаржі був розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році як з чоловіками, так і з жіночими рослинами. Він виробляє надзвичайно високі врожаї, що робить його одним із найбільш життєздатних і популярних сортів в Америці. Цей сорт найкраще робить у теплому кліматі, але добре зростає у всіх зростаючих зонах. Він дуже стійкий до більшості захворювань, які впливають на спаржу. Він блідий зелений колір і виробляє рівномірні стебла. Спаржа Viking K B три. Цей сорт – це різноманітність Мері Вашингтон і один із нових гібридних видів спаржі. Це надійний сорт, який виробляє багато стебла, що робить його ще одним популярним комерційним варіантом. Цей сорт слід збирати, коли стебла тонкі, як правило, виростають до десяти дюймів у довжину. Його також можна зібрати рано і має смачний м'ясний аромат. Це універсальний сорт і може рости в більшості зон. Цей сорт складається як з чоловічих, так і з жіночих рослин. Африканська спаржа. Спаржа тісно пов'язана з спаржею і цінується своєю прекрасною, мереживною папоротою, схожою на листя. Він також відомий як весільний плазун. Молода рослина вирощує кінчики, які потім переростають у листя. Його не слід їсти, оскільки він є декоративним і неїстівним. Сеп, відомий як сапогенін, токсичний для тварин і тривале опромінення може спричинити подразнення шкіри. Однак у саду він має багато застосувань і є добре як домашня рослина.